IPL-терапія. Що це таке? Я вам зараз розкажу, поки наш лікар Столбовська Олена Володимирівна робить саме таку процедуру. Тож, поговоримо за переваги IPL-терапії для шкіри. IPL-терапія – це інтенсивне імпульсне світло. Це інноваційна методика фотоомолодження, яка ефективно бореться з багатьма проблемами шкіри одночасно. Чому IPL краще за інші методи? Перше. Пігментація. Світлові імпульси націлені на темні плями, зменшуючи пігментацію та вирівнюючи тон шкіри. Друге. Купероз і судинна сітка. IPL скорочує видимі судини та розширені капіляри, даруючи шкірі здоровий вигляд. Ознаки фотостаріння. Терапія стимулює вироблення колагену, зменшує зморшки та робить шкіру більш пружною. Перевага IPL у тому, що це безболісна, безпечна та швидка процедура, яка не потребує довгого періоду відновлення. Вона працює глибоко в шкірі, не пошкоджуючи поверхневий шар. Завдяки IPL можна одночасно працювати над кількома проблемами шкіри та отримати помітний результат вже після кількох сеансів.